Друзі, радий вітати вас на каналі ProFeeder. Мене звати Іван, і сьогодні нарешті мені вдалося половити на Тернопільському озері. Я вчився в цьому місці п'ять років і ні разу не був на рибалці. Але все ж таки вирішив приїхати до товариша, до Тараса, і він каже: слухай, тут ловляться досить таки непогані лящі. І от ми вирішили половити з ночовкою. Для нас ця рибалка вже закінчилася, а для вас все тільки починається. Погнали! Ну що ж, будемо замішувати нашу прикормку. На сьогоднішню рибалку я взяв ось таку прикормку. Це в нас трапер. Ось таких дві серії. До речі, за прикормку хочу подякувати магазину «Все для рибалки» у місті Тернопіль. І от на неї ми сьогодні будемо пробувати ловити тих великих тернопільських лящів. Так, засипаємо нашу прикормочку. Жовтий лящ. М-м. Класна прикормка, якщо чесно, вам сказати, не маю досвіду ловлі на неї, але думаю, що прикормка сто процентів робоча. І щоб трохи затемнити нашу суміш, прикормка е, фідер плотва. Так. Плотву теж даємо сюди. Получиться у нас такий трошки нейтральний колір. Є. Так. Обов'язково пакетики забираємо з собою. І також залию прикормку ось такою аромою. Це у нас сенсас, е, лящова арома. Дамо до водички. І думаю, що вона мала би нам підтягнути непоганих лящів. Так. Швиденько замішуємося, того що поки ми розкладали снасті, тут до нас вже підрулила от така хмара. І очевидно, що скоро буде дощ. Тому хочеться швидше замішатися, поставити зонт і шукати точку, так як снасті в нас вже розкладені. Прикормку не став перебивати через сито, так як, думаю, для ляща нам все-таки буде потрібна ця крупна фракція. Так. Ну і заливаємо. Не знаю, скільки ця прикормка вип'є води, тому що ніколи ще на неї не ловив. Тому зволожувати будемо поступово. Так, на рибалці я сьогодні не сам, з Тарасом. Тарас, привіт.
Привіт всім.
Що ти там, мішаєш щось?
Замішав три пачки флагмана, так як він у нас дуже добре працює по лящу. Це у нас просто для більшості корма Roach Black. Основа у нас лящ кориця. І без цієї каші нас на озеро можна не сідати, це Yellow Bream.
Жовтий лящ.
Так. Будемо заливатися сьогодні по-простому, так як на останніх змаганнях весь сенсаз ми виляли, то сьогодні буде просто брасом лящ, фішдрімовський.
Зараз Тарас намішає там таке рибі, що риба буде ловитися. От, як, як можемо бачити, наше Тернопільське озеро.
Надіємося.
Дивіться, яка краса. Тут у нас ще пацани рибачать, теж бачили, ловили щось. Ну і зараз я почекаю, поки прикормка поп'є водичку. Тим часом відмаркерюся. Ну і, звичайно, будемо пробувати щось зловити. Так, наша прикормка вже майже готова. От можемо бачити, вжимається, розсипається. Можна вже, напевно, що ловити. Ну, а по животині в нас сьогодні є практично все, що нам треба. Є в нас мотиль, опариш, пінка, є кормовий мотиль. За животину хочу зразу подякувати магазину на гачку, того що живі компоненти реально класні, свіжі. Ну і, звичайно, мали би нам сьогодні подарувати хороших трофеїв. Тому зараз маркеримося, ну і, звичайно, вже треба кормитися і ловити, тому що погода, блін, з кожними хвилинами стає все гірше і гірше, а ми поки <laughs> нічого ще не зробили толком. Все, друзі, не гаємо часу, погнали. Ну що, друзі, ми вже закормилися, вдалося нам вже зловити навіть декілька риб. У мене клюнуло там пару таких підлящиків невеликих. Тарас підтягнув от буквально щойно досить такого непоганого, можна сказати, вже майже ляща. Ну, десь грам шістсот, напевно. Тарас, ще й більше, ні? Десь такий, правда?
Десь такий, десь до пів кілограма.
Да. До пів кілограма такий підлящик. Клюнув, до речі, на мотиль, на чотири мотиля. Зараз експериментуємо, пробуємо.
Шукаємо рибу.
Ну і, звичайно, очікуємо на покльовку того великого, хорошого тернопільського ляща. Зараз ставлю мотильки і закидаємо. Так, є покльовочка. А, чуть-чуть крупніший підлящик клюнув. Ну, але такий грам сто п'ятдесят, може навіть і немає. Поки пробуємо розкачати точку. Може щось крупніше буде. Ну, ми на це надіємося.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see.
Так, є покльовочка в Тараса. І от підтягує. Досить таки непоганий екземпляр.
Кілограмовий точно. Можливо, трошки більше.
Да, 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 там, там хороший, хороший апарат. Зараз побачить світло і почне стартувати.
Ні, ми його заведемо легенько в підсак зараз.
Дуже бойкий. Дуже бойкий. Там трава і головне йому не дати траву сісти. Це карась.
Там, там капець який карась був.
Я-я-я, це карась був. Це був он він. <laughs> Поплив. Ну нічого.
Отож, друзі, як можете бачити, у нас ніч, а якщо бути точним, то на годиннику вже третя година. Зловив я перед тим ще одного підлящика. В Тараса було, скажу вам відверто, набагато більше клювак і, відповідно, набагато більше риб він зловив. Дійшли ми до чого? Прикормка, яку я замішав, от я замішував, ви самі бачили, це був у нас лящ і була плотва. І виходить, цей склад плотви, він настільки пилить, настільки дає муть, прикормка дрібнофракційна. І саме, напевно, що цей фактор вплинув на те, що лящі не хочуть клювати. Лящ хоче набагато інертнішої прикормки, важкої такої. І от я вже згодував тих два кілограми, взяв е, оту прикормку жовтий лящ, е, замішав кілограм і затемнили його ще краскою. Зараз спробую ловити на цей склад. Вже було навіть пару покльовок. До кінця ще не можу розібратися з цією водоймою, вперше тут рибалю. Досить таки цікава тут рибалка. Тарас зловив також одного такого досить хорошого ляща, думаю, десь півтора кілограма в ньому точно є. І от знову була якась непонятна потяжка. Зараз поставлю свіженьку наживку і будемо пробувати ловити. Не здаємося, друзі, головне не здаватися. На горизонті вже так починає сіріти. То як третя година. Перед закиданням діпую наживки. Пробую різні варіанти. Шукаю, який буде працювати. Так. На протилежному березі вибрав собі чіткі орієнтири, і так як тут у нас місто, то протилежні будинки так трохи засвічує і досить таки добре видно, куди кидати. От такі плюси фідерного стрітфішинга. Є, друзі, в нас покльовочка. І, напевно, що досить така непогана рибка там. Ух ти, ух ти! Хо-хо! Тих-тих-тих-тих-тих. Не сойди, пожалуйста. Навіть привстану чуть-чуть. Є! Ха-ха-ха! Був народ! Бачите, перезамішав прикормку і все спрацювало. Так. От він. Тернопільський лещ.
Опа-па-па-па. Ну, це такий не самий крупний, ну, взагалі не крупний, вони кажуть, це такий стандартний. От. Дивіться, це вже такий непоганий, непоганий відносно тих, що в мене ловилося. Як можемо бачити, все ж таки наші міркування підтвердилися, прикормка досить впливає і потрібно робити прикормку на ляща максимально важку. Бо того, що плотвина прикормка, яка пилить, типу, вона ту рибу взагалі не збирає і лящ не хоче їсти. А от трішки поміняли тактику, внесли певні корективи і пішли перші покльовки. Ну отак, друзі, потрібно з рибою розбиратися, що вона клює, що вона не клює. Маю, друзі, ще одне клювання. Досить таки непогана риба. Поміняв гачок. Дуже багато було нереалізованих покльовок. Буквально е- от, такий непоганий підлящик. Буквально на кожному закиді була покльовка і реалізувати я її чомусь не міг. Оп, є. Очевидно, вся причина була в гачках, тому що поміняв гачок і зразу, зразу є рибка. Ну такий некрупний, стандартний підлящик. Ну і взяв, до речі, дуже легенько за губу. От такі ці тернопільські лящі. Без екстрактора не обійтися. Гачок хоч і не глибоко, але незручно його діставати, все, біжи. Ось так, друзі. Отож, друзі, маємо покльовочку вже такого ранкового підлящика. Опа, ходи сюди. Є, скажу вам чесно, багато покльовок, не можу розібратися з гачком. Було пару таких навіть покльовок, що вудочка злітала з арма, і я навіть не знаю, що то за риби так клюють тут. От легенько зачепився. Ось такий.
Не особо крупний, але і не такий дрібний підлящик. Але я знаю, що тут мають бути більші. Сонце поки ще не зійшло, але погода шикарна. Легенький такий вітерець. Абсолютно ні одної хмаринки на горизонті практично не видно. Погодка просто казка. Так, зараз ще підріжу трошки опариша в корм, того що риба в нас любить опариш. Ну а по насадочці у нас е, працює, звісно, мотиль, чотири мотилі і вперед. Так. чотири мотильки.
Wow. Yeah, yeah. Yeah, on your own.
Ну ось маємо ще одну покльовку. Вже зі сходом сонця стало трохи тепліше. А то в четвертій годині сидів і то зуб на зуб не попадав. Холодно було, вітер такий холодний був. А зараз ловити одне задоволення. Ух ти! Такий бойкий, бойкий. Опа! Навіть такий трошки крупніший відносно попередніх. Да, чуть-чуть крупніший, чуть-чуть крупніший. Тернопільський лящ.
Це файний лящ.
<laughs> Такий нічого, нічого. От, друзі, така риба. Я думаю, що це моя перша, але не остання рибалка тут цього сезону. Варто за такими лящами сюди повернутися. Дещо я вже тут переосмислив і думаю, що на наступний раз буду дещо швидше розбиратися з рибою вже конкретно тут. Кожна водойма потребує певного підходу. Є клювака ще одної досить таки хорошої риби. Непоганий лящик. Такий бій давав, що це просто капець. Ух ти, ходи сюди. Так, де, де, де ти, де ти? Хоп. У, хороший, хороший лящ.
Також досить таки хороший розмір. Упс. От така, друзі, тернопільська лопата. Хм. Лайки, ставимо лайки, друзі. За тих лящів. Чесно кажучи, я думав, що поб'ю тут свій рекорд. І ще на це надіюся, тому що рибалка ще не закінчена. І хотілося б зловити ту двушку таку. Кажуть хлопці, що це норма для цих місць, тут ловити таких лящів по два кілограми. Ну, до мене поки він ще не приплив. Ну, але ще час у нас є, додому ми ще не їдемо, тому будемо пробувати. Була в мене щойно така покльовка, ледь встиг зловити фідера. Як ви думаєте, хто в нас тут клюнув? Я думав, що там лящ, реально за двушку. А у нас тут карась його. Ух ти. Фух, хороший карась. І відірвав мені гачка. До речі, в Тараса вчора такий карась зійшов. Це вже було десь вечором. Підтягували до вимостки і десь такі, ну, більше кілограма. Там така риба була велика. Ну, цей теж такий досить непоганий. Зараз легенько відчепимо гачок. Ось такий карась його. Ну, власне, друзі, клюнув мені один ще дещо крупніший лящик. Власне, за такими я сюди і їхав. Хороша, досить таки хороша риба. Ух ти, ух ти. А! Відірвав гачок. Зараз попробую витягнути. Тут гачки всі в губі. Взагалі, от дивіться, яка риба. Ну такий вже, під кілуху. Ну, от гачок в губі. Легенько зачепився. Довший час не міг підібрати гачки, були покльовки, а реалізації риби не було. От така риба біжить в садок. Ну от, друзі, і настав той час, що ми дістанемо садки, подивимося, що ми там наловили, але перед тим хочу подякувати нашим спонсорам, а точніше магазину «Все для рибалки» за прикормку, а також магазину на гачку за якісні живі компоненти. Ну що, Тарас, давай, діставай, подивимося, що ти там набомбив.
От такі, друзі, тернопільські лящі. І це не саме більше, що тут є. Це далеко не саме більше. Тарас тут ловив вже і поза два кілограми. От дивіться. Прикормку ви бачили, яку я замішував, бачили, що мішав Тарас, як ми ловили. Я думаю, що рибалка вийшла, вам було цікаво дивитися. І обов'язково, друзі, поставте лайк, а також підпишіться на канал. До нових зустрічей на рибалках. Пока-пока!
Тобі бродяга п'ятку і поїдем в файне місто Тернопіль.